Вітаю вас, дорогі друзі! І сьогодні на огляді у нас ось таке невеличке реле живлення, тобто резервного. Це ДБЖшка, можна сказати, тобто сам модуль Д Б Ж. Модель у нас Y X X вісімсот чотири. Має два входи, один ді сі, тут, тут все підписано, і один під батарею. Це дванадцятивольтова версія, є ще вісімсот п'ятдесят, вона від п'яти вольт працює. Ну і один вихід. В принципі, все досить просто. Єдиний мінус, з яким я зіткнувся, це у нас затримка. У нас тут десь до двадцяти мілісекунд затримка, можливо, від десяти до двадцяти, але цього вистачає, щоб перезавантажився наш роутер. Мені цього не потрібно, мені потрібно, щоб інтернет працював постійно, не було ніяких перезавантажень, ніяких втрат сигналу і тому подібне. Тому почав думати, як можна модифікувати цю штуку. По-перше, виявив, що ці два конденсатори, які в нас є, вони впливають на затримку. Замінив їх на самі маленькі, які знайшов, це п'ятдесят вольт і один мікрофарад, можливо, там є ще менші, якісь пікофарати, хто його знає. Менших я не знайшов. Можливо, все-таки є. І тепер затримка майже миттєва, але все одно роутер перезавантажується. Пішов далі думати, що можна і як зробити. І зробив ось таку невеличку штучку, тобто модифікація. Це у нас звичайні дроти, тут навіть це не дріт, а просто проволочка залужена. Два конденсатора, можна і один, в принципі, і два діоди. Діоди для чого потрібні? Тобто ми отак підключаємо їх в оцей от пристрій, отак в гніздо. Коли у нас є живлення, то заряджаються оці конденсатори. Коли воно зникає, то діоди не дають струму йти назад, а конденсатори віддають той заряд, який є у нас на пристрій. В той час, поки у нас реле перемикається. І таким чином все працює досить просто, досить компактно і досить дешевий варіант для вирішення такого питання. Можливо, є варіанти і простіші. Я робив два конденсатора, це на шістнадцять вольт три триста мікрофарад. Робив два, тому що в мене більше ампера буде навантаження, діоди амперні, і все-таки запас треба більше. Якщо менше, то можна і один, в принципі, діод, і один конденсатор. Можна і не так, не на таку, не знаю, пластмаску спаяти, можна просто це все зробити, просто напаять. Головне, щоб був діод, який не буде по плюсу передавати навантаження. І струм з конденсаторів. Добре, давайте підключимо, покажу, як працює зараз. У нас конденсатори тут були на двадцять, тут наче на сорок сім був мікрофарад. Я ставив сюди ще трьохтисячні, ото такі, як там були. І тоді затримка була більше. Тобто можна конденсаторами встановити таймер. І ця штучка буде потім у вас з ним працювати. Отже, давайте підключимо його поки що до живлення і подивимося, як воно працює. Залишилось підключити тільки акумулятор, і реле запрацює. Підключаємо.
Треба тільки затиснути все-таки ось тут контакт, бо відходить. Бачимо, світиться лампочка. Давайте візьмемо, ось у нас живлення від мережі. Бачимо, перемкнулось, був невеличкий блим. Якщо ми вимикаємо, то трішечки блимає. Лампочка майже моментально перемикається. А коли були конденсатори у нас заводські, то вона тухла, а потім вмикалася. Ось, ви бачите, якщо я відключу, то є невеличке підморгування. Не знаю, чи видно це на камеру, але трішечки воно є. З цією штучкою я перевіряв більше навантаження. Тут у нас всього лиш нуль цілих три ампера зараз лампочка світиться, тобто вона, можливо, навіть і не погасне. Треба буде зараз до цієї штучки підпаяти отам виходи і перевірити. Тобто все працює досить швиденько. Бачите, світлодіод у нас он теж потух, нема резервного. Ну, тобто вімкнувся акумулятор. З'явився, у нас вімкнувся цей. На мережу перемикається моментально, а от на акумулятор є трішечки затримка все-таки. Отже, зараз я тоді підпаяю ці дроти до цієї штучки і ми подивимося, чи буде якийсь результат. Бо е, я тестував на роутері, у мене старенький роутер є, і він без цієї штучки тух. Тобто він перезавантажувався, а з нею працює без проблем навіть з навантаженням, якщо лампочки ще були підключені. Підключив я цю штучку, підпаяв, і тепер у нас, в принципі, все, як і працювало, працює, але якщо ми перемикаємо, то лампочка зовсім не моргає. Або там навіть не моргає, я не бачу. На камеру цього також не видно. От вмикаємо, вимикаємо і нічого. Тобто досить простенька вийшла схемка, яка все це у нас робить. От бачите, я витикаю, і у нас нічого не змінюється. Тобто тільки світлодіод тухне і все. Тобто ця схема десь на півтора-два ампера може витримувати отаку от конфігурацію. Тобто роутери, які використовують десь ампер, я думаю, можна і меншу зробити цю штучку. І буде працювати. Отже, системка досить простенька виходить. Я думаю, що всі хоч трішечки, хто вміє паяти, зможе собі це зробити. А цей модуль пізніше я планую зробити Д Б Ж з нього невеличке, на невелику ємність, можливо, десь на ампер, можливо, на пів ампера годин, і там на п'ять-десять хвилин. Тобто відео ще по цьому теж буде. Отже, на цьому, дорогі друзі, буду закінчувати. Якщо відео було корисне, ставте лайки, можливо, є якісь пропозиції ще, чим можна модифікувати цю штуку. Без конденсаторів я тестував, не працює, тому що цей світлодіод повинен від чогось все-таки видно живитися. Робив перемички, не працювало. Отже, так, якщо сподобалось відео, то ставте пальці вгору, пишіть свої пропозиції і бережіть себе. Слава Україні і на все добре!